А от, Катю, я знаю, що твоє оточення, воно дуже активно допомагає твоїй діяльності. От війна у нас зараз триває майже 2 роки. Чи зменшується ця допомога за 2 роки, чи якось вона трансформується?
Слухай, ти знаєш, ну, я думаю, що це ж не секрет, я думаю, що ми всі це бачимо, кожен своїм там чином, ми всі бачимо, що обсяги зменшуються. І це, на жаль, не тому, що хтось там, типа, втомився і не хоче донатити, а це тому, що нові робочі міста не створюються, роботи більше не стає, зарплатні не підіймаються. Підіймаються тільки висоти особистих кишень в нашої влади. Це все, що підіймається в нашій країні. А звичайні люди, які підтримують мене, які підтримують ще інших волонтерів, кому довіряють, військових, кому довіряють. Насправді, я можу тільки подякувати тому, які люди оточують мене, яких я маю друзів, яких я маю людей, які, припустимо, самі не мають можливості там якісь там глобальні донати робити, але вони постійно про мене розказують, показують, і таким чином до мене приходять люди, які вже довіряють мені, бо знають про мене через декілька рукостискань. І цей, як сказати українською, круговоріт? Так і буде круговоріт? Мені здається, що ні, але ви зрозуміли, про що я. І, ну, давай назвемо це коло добра. І воно досі працює. Так, воно уповільнилось, дійсно, уповільнилось важче. Іноді мені доводиться сідати, пролистувати телефонну книгу і прям особисто думати, до кого я можу звернутися з якоюсь конкретною потребою, коли я вже бачу, що я сама не вивожу. Так у мене було, наприклад, там з душовими для інтернату в Вінницькій області, коли я вже розумію, що все, я бачу, що, ну, збір стоїть, а я вже почала будувати. То я тоді телефоную особисто, так я подзвонила своєму другу Максу, не буду озвучувати його прізвище, це досить теж відома людина в нашій країні. Я йому зателефонувала, сказала, що так і так, слухай, якщо ти в Києві, якщо ти вже розумієш, з ким ти, за що ти, про що ти, будь ласка, подивись, ось тобі посилання на що я хочу зробити, мені не вистачає грошей. І він просто за два, не пам'ятаю, за два чи три заходи передав мені досить велику частку необхідної суми, заніс до мого чоловіка у Києві, мій чоловік мені передав. Тобто моє коло добра, воно досі працює. В мене є Люди, які зі мною від початку, і вони досі підтримують. Віталік, я зараз кажу про тебе, але вже Віталік не олігарх Леопольд, а Віталік Бронфман. Я хочу казати про тебе у кожному моєму інтерв'ю, тому що це людина, яка зі мною, Господі Боже мой, страшно казати, але нашій дружбі більше 20 років, і це люди, ну, це така дружба, яку створюють тільки там, десь на горі, бо я інакше не можу пояснити це. Це наші українські бізнеси, які продовжують підтримувати, окрім того, що мають свої дуже потужні релігійні упередження, відповідають всім своїм там поглядам там на десяту частку на утримання своєї там ком'юніті, але все одно раз на 3 місяці, тобто раз на квартал, Віталік майже сам мені пише і каже: Катюся, коли ти будеш у Львові, чи як тобі зручно, та-та-та. І це, ну, як кажуть тут в Закарпатті, калап долів, знімаю шляпу. Я щось дуже хороше зробила, мабуть, в минулому житті, що в цьому житті мені достаються ось такі друзі.
Або дуже багато хорошого в цьому житті. Катю, якщо ми все ж таки узагальнимо, більшість допомоги – це все ж таки іде від твого оточення, чи це нові люди, які от з'являються в твоєму житті під час війни?
Так. Більшість – це все ж таки оточення, особливо якщо ми рахуємо декілька там міцних партнерів з'явилося, ну, там, через 2 рукостискання, це я також вважаю оточення. Це не те, що якісь сторонні люди десь впали мені на голову. Ні, це люди, які і були десь поруч, щось про мене і до цього чули, знали, є спільні знайомі, є способи перевірити, зателефонувати, дізнатися, хто я, що я, чи мені довіряють, і тільки тоді зробити цей крок. І за це я дуже-дуже дякую.
Катя, от ти успішний в колишньому, в минулому житті бізнес-ресторатор. Ресторанний бізнес – це система, це ретельність і, можемо сказати, педантичність. Цей досвід з колишнього життя, він тобі був потрібний от в тому, чим ти зараз займаєшся, в твоєму волонтерстві?
За цей час, за останні 2 роки, знаєш, от я якраз от протягом останніх 2 тижнів чомусь часто про це кажу, за ці майже 2 роки я повністю переконалася в тому, що співпадіння не існують. Увесь цей шлях, усі ці шишки, усі ці уроки, помилки, скіли, які я отримала за своє попереднє життя, кожен з них мені став в нагоді. Кожен. Це стосується буквально всього. І того, як я строю комунікацію з людьми, і того, як я будую, і того, як я шукаю партнерів, і того, наскільки чітко в мене розписаний план там на якийсь термін. А зараз, як ми всі знаємо, у нас, ну, зникло таке поняття, як порог планування, бо в будь-який момент прилітає балістика, і всі твої плани пішли по три чорти. Тож мені дуже допомагає все, чого я навчилася за своє життя і в більшості в професійному житті.
Катя, я знаю, що у вас донецьке коріння. Яким ви все-таки бачите майбутнє цих територій? Місто Донецьк.
Слухай, знаєш, ну, я не глядячи на те, що дуже доросла дівчинка, вот, але я все ще вірю в дива, тому що я створюю дива, і значить, я знаю, що десь існує хтось, хто може створити диво і для мене, не зглядаючись на мій вік. Тож я досить радикальних взглядів, чесно кажучи. Мені дуже прикро на те, що на моїй рідній землі вже є покоління, яке народилося в ДНР, в неіснуючій державі, з неіснуючими законами, з неіснуючими порядками. Я народилася у Радянському Союзі, в українському місті Донецьк, бо Донецьк – це Україна. І коли ми переможемо, я особисто піду до наших прикордонників, бо моя перша відзнака нагрудна в цьому вторгненні саме від прикордонників. Тож я планую прийти до них першою справою та сказати їм, що я хочу бути волонтером, який буде займати, я не знаю, посаду директора автостанції, яка буде відповідати за те, щоб кожне створіння, яке вважає мою рідну землю чомусь частиною болотної Росії, я хочу особисто бути впевнена, що кожна з цих істот поїде в Ухту, в Норильськ, в будь-яку частину Сибірі, де болота, комари і немає жодних. Пускай вони всі піндюляють туди. Бо якщо ми залишимо на моїй землі хоча б одну людину, яка чомусь вважає, що Донецьк – це не Україна, що Донбас – це не Україна, це зернятко одного дня обов'язково зійде.
Може, хтось мене засудить за це, може, хтось має бажання та ресурс перенавчати цих людей. Я вважаю, що це не має жодного сенсу. Ця пропаганда сидить вже дуже глибоко. Ми маємо просто лагідно, якщо треба, ось так на ручках донести їх до автобусів з усім їх гамузом та помахати їм і відправити в щасливе життя на болота. Ці люди не мають лишатися в нашій країні, в моїй майбутній країні. Для них немає місця.